Вітаю! Мене звати Святослав, я інженер компанії ProtechSolitions. Сьогодні у нас на огляді буде портативна ультразвукова діагностична система Versana Active від компанії General Electric. Ми розглянемо саму систему, комплект поставки, проведемо перше розпакування, перший запуск системи та оглянемо елементи керування системою. У комплект поставки входить датчик в залежності від вашої комплектації. Їх може бути від 1 до 3 або іще більше. Гель для проведення ультразвукових досліджень, дезінфекційний засіб, який використовується для дезінфекції та обробки датчиків після досліджень та між дослідженнями, та сама коробка з системою. Приступимо до першої розпаковки системи. Система поставляється в оригінальному пакуванні. Цю коробку можна використовувати як для зберігання системи, так і для транспортування системи. При відкритті коробки нас відразу зустрічає мережевий кабель живлення, коробка з аксесуарами для системи та сама система. Пакувальний матеріал забезпечує нам комфортне переміщення системи з одного пункту до іншого. Він виконаний таким чином, щоб система під час транспортування не пошкодилась. Сама система виглядає так. Перейдемо до розпаковки коробки з аксесуарами. Відкриваючи коробку з аксесуарами, нас зустрічає швидкий гайд по системі, вкладиш, який дозволяє нам зареєструватися на сайті Versana Club, на якому знаходяться відео навчальні по користуванню системою, диск з електронною інструкцією, акумуляторна батарея, завдяки якій апарат може працювати автономно до 2 годин. Далі флешка з програмним забезпеченням, яка записана тільки під вашу систему виключно. Це дуже важливий елемент, тому її бажано не втрачати та зберігати саме тут в оригінальному пакуванні. Та блок живлення системи. Дістаємо звідси блок живлення і акумуляторну батарею. Все інше можна складати в коробку та повертати до оригінального пакування. Також в комплект поставки входить клавіатура з кирилицею, яку ми будемо клеїти на апарат для зручного вводу пацієнтів. Отже, перед нами на столі все, що нам потрібно для того, щоб привести систему у роботу і зробити перший запуск. А саме акумулятор, кабель живлення, блок живлення та сама система.